Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ранок неділі почався з масованої атаки на території супротивника. Понад 1250 загиблих. Ракетні батареї української оборони випустили хвилю ракет, супроводжених безпілотними комплексами і радіоелектронною боротьбою, спрямованих на ключові об'єкти російської інфраструктури. Вогонь накрив віддалені райони, що раніше вважалися безпечними. Супротивник не встиг активувати ППО вчасно. Сотні ракет одночасно пронеслись в повітря над масштабною територією, супроводжувались низкою вибухів. Частина систем протиповітряної оборони була знищена чи виведена з ладу, що призвело до ланцюгової детонації складів боєприпасів. Всередині країни радикально змінена обстановка, вибухи чути замість звичних міських звуків. В пожежі охоплюють кілька локацій, тіла загиблих вивозять з місця падіння. Українські розвідувальні джерела підтверджують, головною метою були тилові центри боєпостачання, вузли комунікації, електроопори і газогони. Після даних атак супротивник опинився практично без резерву електроенергії. В кількох регіонах рух техніки припинився, штаби переїхали в укриття. Водночас цивільні мешканці цих районів не були уражені. Українські сили навмисно уникали населених кварталів, націлюючись виключно на військові об'єкти. Це свідчить про високий рівень координації, розвідки і точності ударів. Втрати супротивника катастрофічні: понад 1250 загиблих військовослужбовців. Втрачено щонайменше десяток пускових установок, декілька батарей ППО, сотні одиниць техніки. Саме таке скупчення втрат не спостерігалося ні в одному з попередніх етапів конфлікту. У відповідь російська сторона вже оголосила траур, а формальні повідомлення про інцидент суворо контролюються. Кадри з місць подій заборонені для публікації. Наслідки для бойової спроможності супротивника – значне ослаблення можливості швидкого наступу і високий рівень паніки серед особового складу. Політично і стратегічно ця подія має масштабне значення. Україна не тільки вплинула на ситуацію на фронті, вона змоделювала новий рівень застосування далекобійної зброї, яка проникає глибоко в тил супротивника. Деморалізація ворога, втрата кадрового складу і контрольовані удари по критичній інфраструктурі суттєво посилюють позиції України на переговорах у сфері міжнародної дипломатії. Аналітично це сигнал партнерським країнам, що Україна здатна перехоплювати ініціативу, а також змушує супротивника перераховувати свої ресурси і оборонні можливості. Одразу після удару уряд РФ провів екстрене засідання в одному з резервних командних пунктів за межами Москви. За закритими даними, присутні керівники силових відомств вимагали впровадження надзвичайного плану безконтрольного реагування, який включає часткову мобілізацію, переорієнтацію повітряного флоту на внутрішнє перевезення особового складу. Проте через втрати на ключових транспортних вузлах, включно з вузлом у Воронезькій області, виконання цього плану може бути заблоковано логістично. Водночас в кількох регіонах почалась паніка серед призовників, частина з яких відмовилась виконувати накази місцевих командирів. Під час операції ЗСУ активно використовували багаторівневу модель ураження цілей. Спочатку застосовувались БПЛА-розвідники, потім ударні безпілотники і лише після високоточні ракети. Цей підхід дозволив уразити не лише цілі на землі, а й в повітрі. Зафіксовано знищення щонайменше двох літаків на посадковому курсі. Один із них стратегічний Іл-76, що перевозив техніку і боєприпаси, уламки борту впали біля бази в Саратовській області, де вибух зруйнував ангар з артилерійськими системами. Пожежу не могли загасити понад 8 годин, бо місцеві пожежні депо виявились знищені.
Окремий удар було завдано по вузлу електроживлення стратегічної бази в Курській області. Після влучання кількох ракет зник зв'язок з командним центром, який відповідав за координацію БПЛА супротивника. Це означає, що російська армія тимчасово втратила можливість здійснювати дії на глибину понад 300 кілометрів, бо їхня система управління дронами опинилася паралізована. Цей факт вже підтверджують у відкритих джерелах кількох незалежних осінт груп, які відстежують динаміку польотів ворожих дронів. Масштаб цієї операції змінив сам підхід до оцінки військової ефективності. Україна довела, що здатна проводити скоординовані багаторівневі удари одночасно на десятках напрямків. Для РФ це стало не просто шоком, а фактом стратегічного прориву, коли вже не фронт, а тил стає зоною ураження. На фоні цього моральний стан ворожого особового складу падає. Українське суспільство отримує чіткий сигнал: перемога не гіпотеза, а результат конкретних дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.